Українці присоромили дружину Віктора Павліка за відверті кадри. Чим ви думаєте, коли такі фото виставляєте? Реп'яхова оприлюднила в інстаграм плід її старань. Молода мама позувала перед камерою в досить пікантних позах, з'явившись перед фанами в білизні та майці. Хочу зазначити, що красуня завжди мала скромний контент у соціальних мережах. Дівчина рідко дозволяла постити кадри навіть у купальнику. Побачити себе іншою, написала дружина Віктора Павліка і викликала бурхливу дискусію. Шанувальники знаменитості стверджують, що її пози занадто розкуті і їй не варто було виставляти фото такого роду. Інші дорікнули Реп'яховій у використанні фотошопу, адже, за їхніми словами, на знімках вона не схожа сама на себе. Люди щодня гинуть, кому ці фото потрібні? Вони зараз зовсім невчасні, лайк не ставлю, sorry. Ось що з жінками життя зі старим чоловіком робить. Ця фотосесія могла би бути в легінсах, ну нафіга? Боже, що з вами? Не чекала від вас такого. Завжди подобалося, але схоже, інстасамка перемогла у вас сьогодні. Чим ви думаєте, коли такі фото виставляєте, тим більше зараз, пишуть підписники під постом дружини Віктора Павліка. Хочу вам нагадати, що Реп'яхова та Павлік одружилися у дві тисячі двадцятому році. З юного віку Катя була прихильницею музиканта та відвідувала кожен його концерт. Подружжя виховує сина Михайла, який народився влітку дві тисячі двадцять першого року. Зараз пара задумалася і про другу дитину. Дівчина навіть обрала ім'я для майбутньої донечки.